Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, ситцеві халати. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Ситцеві халати, вони дуже легенькі, з натуральних тканин, собівартість низька, розміри гарні. Так, 46 розмір, ще такий ситцевий халат. Так, така накидка в вигляді ситцевого халату. Ще. Ось такий. На блискавці ситцевий халат. Так, ще. 50 розмір, новий, стоковий, у упаковці. Ще ситцевий халат. Ну, вони легенькі, в теплу пору року, дуже легко його одягати, можна по хаті, в село сходити кудись, в магазин вийти. Дуже зручно, легенькі тапочки одягаєш, ідеш по жарі і прохладненько. Собівартість низька, бо воно все легеньке, ціна гарна. Так, і ось ремінь, ситцевий халат. Розмір десь 2XL. Ще. Ще халат. Ще. Ось такий. Стан гарний. Вага невелика, і воно легеньке все. Ще. Так. Так, продовжуємо.
Ще. На гудзиках. Ще на гудзиках. 100% катон. Стокове. Так. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.